Здоровки, с вами Jakk четыреста шестьдесят шесть, и сегодня мы будем играть в игру там, где надо забирать штаты и играть. Да, я все понимаю. И сюда настроить еще. Одну сюда. Это нам сюда настроить надо. Тут мы пока что потихоньку собираем на одну штуку армию. Какая сейчас пойдет на эту? Там, где сразу же пойдет двойная сила на эту. И опять двойная сила на эту. А пойдет сейчас на эту, на эту и опять на эту. А вот штат они себе не заберут. Что мы заберем на себя штат. Ох, какой крысич. А мы назад заберем штат. И еще один раз, и еще, и еще передача на штат. Какой в свою очередь защититься хочет. А это дает туда и туда, и туда еще. Добавочек. Ну и мы уже спокойно на него все делаем. Вы победили. Я знаю, что я победил. Погнали дальше. Это увеличить и это увеличить. Играть. Go. А давайте мы сюда пойдем. И этим сюда потихонечку. Помаленечку. Пойдем сюда и опять сюда шли. Еще одну сюда. Ах, какой! Забрать хочет. А, он забрал себе территорию. А мы будем пока что заниматься тем, чтобы забрать территорию. Ой-ой-ой, он хотел, он хочет забрать территорию. Мы передаем все силы челика этого. Какой в свою очередь будет давать атаку на этого, и на и этот на этого, и этот на этого. И все туда дают, пока мы даем туда. И забираем себе спокойно эту территорию. Ну, здесь вы уже поняли. Все дают на это, на это, на это, и на это, и на это. Да, я знаю, что мы победили. И это пока что очень приятно. И орбита. Улучшить. Понял, улучшить. Так, ладно, бой. Играть. А тут уже тридцать.
Опа. И вот так, и вот так, и вот так. И вот здесь, смотрите, необычно. Ну, тридцать уже есть у синих. Мы забираем еще, мы забираем одну платформу. Какая, между прочим, забирает эту платформу. А вот тут уже пойдет настоящее восстание против зеленых. Еще пошло, и еще пошло, и вот туда на зеленых уже пошло. Без шансов. Без шансов для зеленых. Это все. Если они попробуют напасть опять на этот штат, то им ГГ. Они максимум попробуют. Мы туда вообще все перекидываем. На эту штуку нам надо немного. А эта штука сюда передает. Потом что, что сюда передает. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Все силы передаются на этот штат. И этот штат просто это захватывает все. Мы сейчас Юна, мы сейчас Юнайтед захватим. Спасибо, дякую. Ну, друзья, как вам эта игра? Пишите в комменты, а вот тут у нас уже будет посложнее. Хотя можно попробовать решиться на захват этого штата. Сразу же на захват этого штата пойдем. То, что ни, ни этот штат, ни мы не ожидал. Этот штат будет разгромленный. Он будет просто разгромленный моим всем точным запасом. И мы разгромили этот штат. Ура! Сказали мы. И сдаем вот такую необычную штуку. Дополнительно сюда передается. А вот тут уже нам надо будет быть получше. И давать сюда все. Этому челику, какой в свою очередь даст атаку на этого. В свою очередь даст атаку на этого. И мы захватим один из штатов. При том, что это еще не начало. Мы делаем захватку двух других штатов. Перезахватку других штатов.
И вот у нас уже большой, огроменный штат, друзья. И туда еще передачу дадим. И сюда заберем. А этого мы вообще окружили без шансов на спасение. А вот тут у нас уже пойдет настоящая армия. И на тебя еще добавочек. На тебя пойдет армия, а вот на тебя просто армище. А вот ты сейчас просто сдохнешь. Друзья, простите, что я сказала такое слово. Я просто часто переоцениваюсь как его. Ну, игру я поставлю на четверку. И пошлите дальше. У нас уже есть один огромный штат. Вот мы пушечку решили взять. Как, как, кстати, нам не поддается. А если ее будет кто-то забирать, пробовать? Ой, їм капець буде. Передаємо усе на це. І от тепер ми робимо от оце. На цього ми даємо зразу. Ау, нашу лиш захотіли забрати. А ми не піддаємося. І заберемо все в це. І якщо його невозможно забрати, то ми зробимо ось так. І ще раз знову так. І тепер точно заберемо це все. Бо у нього не буде шансів проти... А, він так хоче вже. Добре, будемо потрохи розвиватися. І передадемо це сюди. Ага. А він вирішив і це забрати, а ми цьому скористаємось і заберемо це. Що в цю вже заберемо ось це. І тепер він не зможе нас забрати. Ай, думав я. Якби він не міг. Так, робимо зразу ось так. О, можна сюди попробувати напасти. Ай, він, він нас атакує. Друзі, у нас проблеми. Він нас забере зараз. Нам треба армію на цього. У нас немає шансів більше. У нас нуль шансів. Ми чекаємо. Передаємо Це сюди. І робимо от таку атаку на нього. І оце робимо зразу. І отак. Він може забрати нас, але ми можемо його повністю забрати. Він не зможе нас забрати повністю. І ми його забираємо. Ми його забираємо. І починається от така битва на цього. Яку невозможно. Забираємо це. І даємо це. Прямо так, заберемо його. Ой, друзі, нас атакують. Ми передаємо всі сили на цього, а це вже дає на цього. А, хоче забрати. Ми передаємо знову цьому. Все. Тепер у нас є защита від цього. А ми передаємо усі сили на нього. Він на нього, ми на нього передаємо. От тепер на нього треба, на нього швидко. Друзі, на нього треба. Давайте, ми заберемо оцього. Тепер оце забираємо. Ай, друзі, він передав усю силу на цього. Ми передаємо це все. Тепер у нього немає шансів проти нашої великої армії. Ми заберемо цю важку, дуже складну війну. І у нього тепер немає просто шансів. І ми забрали вже цілий острівець. Да, друзі, я пам'ятаю, як нам спочатку було дуже важко. Ми хотіли зробити так, щоб у нас було все полегше. О, Ярл Ганнер. Орбіта повисилась. Ну і ми пішли в бой. О, і оба нажати. Ось взяти. Все, у нас є тепер непогана штука. І давайте оце прокачаємо. Все. Пішли, друзі. Зразу зробимо отак. І якщо, друзі, у нас буде якась проблема, не переживайте. Ми все заберемо.
Бомба! Це тепер наше. Ми оце забираємо спокійно собі і робимо отаку ось незвичайну атаку бомбами. Добре, пусть ще поживе. А ми поки ще порозвиваємось. На одного дадемо. Туди, туди і туди. Я сказав і туди. Ах, він криса. А ми робимо ось так от по-крисськи. Як і він, забираємо усю цю територію. Ми скоро заберемо весь цей штат, друзі. І вообще, це зараз битва за всі штати. Ви розумієте, це, це битва за всі штати тут. І ми даємо, щоб забрати оцей штат. А оце вже добре. Ми можемо забрати оцей штат, який на свою голову забере оцей вместе з оцим штатом. І ми це заберемо зараз. Чи ні? Заберемо. Да, забрали. Зі спини, зі спини забрали. І погнали. Друзі, у нього немає шансів вижити взагалі. Він зараз просто помре. Все. Друзі, у нас велика територія. Вибачте за рекламу, я не можу просто її вимкнути. Вибачте. І, друзі, ось ми вже тут. О, дякую, непогано. І пішли. У нас вже тут велика територія є. О, що тут таке в нас? Я не розумію трошки. А, воно ме... воно дуже медленно стає. Це вже можна зрозуміти. Трохи зрозуміти. А от тепер у нас не буде такого медленного, бо ми це захватили. З спини погнали. Зі спини. О, вони наш захвата... захватували. Охуюки, заберемо їхню територію, друзі. Заберемо. На тебе даємо, на тебе. Останні пулі були на нього. Оця криса забрала нашу всю територію. І вона єдина, яка жива. І так, друзі, у нас. Ой! Ну, не дуже у нас все гарно. У, четвер... четвертий колір. Оп-оп. Даємо двойну атаку. Хая!
У нас вже дуже велика територія, друзі. Ну, ви самі бачите. Це можна зробити. Все зробити. Але ось оцього ніяк не побити. Фіолетового пф, нема. Проходимо ось оце все. Заберемо це все. Оба. Отак, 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 отак. Так, отак, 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 отак. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Так, вот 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 так. І, друзі, знову вот так от. Ви розумієте, як це, як це все? Друзі, ну це просто чотириста майже цих. На одному чотириста штук. Ви, друзі, розумієте, наскільки це багато? п'ятсот вже. Друзі, це сама велика сума, в... яку я бачив в цій грі. Друзі, ви розумієте, якщо я дам орду, то вона може на кожного піти. Просто кожне буде захвачене мною. Просто одну штуку поставлю, і все, воно захвачене, вже все захвачено буде. Розумієте просто, що я зроблю цим? Я весь, я все одним забрав. Ну і да, друзі, це незвичайно. Ну і, друзі, якщо хочете другу часть, всім пока.